Георгій Тука, громадський діяч, політик, засновник та керівник волонтерської групи «Народний тил», голова одноіменного благодійного фонду, а в минулому голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації та навіть був заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій. Так от Георгій Тука описав в себе на сторінці в Фейсбуці дуже цікавий документ, котрий вказує на те, що наша українська ес бе у руками американської еф бе ер боролася з опозицією в соцмережах. Отак. В США розгорається скандальчик через співпрацю ес бе у та еф бе ер. Про це свідчить попередня доповідь профільних комітету та підкомітету Конгресу Сполучених Штатів. Тобто це навіть не журналістське розслідування, це доповідь вже профільного комітету в Конгресі, це вже офіційний рівень. Мова йде про те, що еф бе ер американське, тобто та якби їхня служба безпеки, отримувало від ес бе у запити на блокування в соціальних мережах акаунтів, які з точки зору ес бе у шкодили інтересам США та України і нібито розповсюджували тези Кремля. В цьому звіті ес бе у прямо називають скомпрометованою українською розвідувальною службою. Неприємно таке читати, але маємо те, що маємо. Слідча комісія звинувачує еф бе ер в тому, що, не перевіряючи дані, які надавала ес бе у, еф бе ер пересилали їх відомим американським компаніям, які регулюють роботу соцмереж, з рекомендаціями щодо блокування чи видалення тих чи інших акаунтів. Через такі запити від еф бе ер були заблоковані сторінки деяких американських журналістів, що є грубим порушенням першої поправки до Конституції США, а також навіть офіційна сторінка Державного департаменту США російською мовою. Також серед заблокованих за рекомендаціями ес бе у акаунтів є сторінки людей, які виступали з критикою дій Путіна, виступали з критикою президента Зеленського, виступали з критикою Республіканської партії США. В цьому от попередньому звіті Комітету Конгресу неодноразово підкреслюється наявність великої кількості російської агентури в ес бе у, через яку Кремль і реалізовував подібні запити. Виходячи з гостроти внутрішньополітичної боротьби в Сполучених Штатах, легко припустити, що така діяльність еф бе ер буде мати дуже широкий розголос. Звісно, в стороні не залишиться і наша країна, на жаль. В кінці хочеться лише задати запитання, то чому ж ми ще не в НАТО, само собою. І, до речі, за попередньою інформацією, саме через такий запит від ес бе у було заблоковано сторінку популярного українського блогера Дмитра Чекалкіна, який мав аудиторію понад сімсот тисяч підписників. Від каналу «Самий сік» додамо. До речі, а де лейтенант Баканов? На яких фронтах зараз? Цікаво просто. Найчесніший же ж керівник був.